Вітаю, шановні глядачі! Зараз я буду робити чистку на загальний розгляд. Це чистка від негативного магічного впливу будь-якої природи, будь-якого характеру. Чистку можна дивитись всім, навіть дітям. І також будемо закликати щасливу долю, вдачу, фінанси, здоров'я, відновлювати енергію. Це буде працювати ця чистка. І для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, можна промовляти ім'я своїх близьких людей. Ця чистка буде працювати. Якщо, дивіться, ви можете 9 разів її передивитися, одразу можна навіть вимкнути вже пізніше звук, просто без звуку дивитися. 9 разів треба переглянути. Або через день можна на протязі місяця переглядати таку чистку. От. І нагадую також про те, щоб ви робили якийсь свій відгук. Від вас має надійти якась чи вподобайка, чи донат, чи це буде лайк, коментар. Так набагато краще, швидше і сильніше працює чистка. Так, починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відкрити всі шляхи і дороги. Я запалюю цю свічку і очищаю усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативного магічного впливу будь-якої природи. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, кладовицька магія негативна, отвороти, привороти, розсорки, вінець безшлюб'я, покривала вдови сходять, всі порчі і прокляття на самотність, негативна магія християнська, мусульманська, церковна, будь-яка магія будь-якого егрегора сходить.
Сходять усі стяги, обміни, підміни, переклади, привороти сходять, хомути, ошийники, собача порча. Також зійде остуда, отворот, переклади хвороби, скиди хвороб, хвороби сходять, всі негативні програми на хвороби зійдуть, порчі на хвороби сходять, порчі на смерть сходять, заздрість, зглази, мороки, морочки, порчі на тупість сходять, хвороби. Також зійде зглаз, порча на здоров'я, мороки, депресії, перекриття доріг на гроші сходять, перекриття доріг на здоров'я сходять, перекриття доріг на любов, на самотність зійде разом із воском сходить, також перекриття доріг на магічні здібності, блоки, блокировки всі сходять. Також прошу вищі сили, допоможіть із воском. Зійде смуток, депресія, посттравматичні явища всі сходять, психічні розлади, дратівливість, нервовість сходять, страждання, сльози зійдуть на віки вічні, і з усіх, хто дивиться відео близьких людей, і сіль весь негатив на себе забирає. Буде так і так є. Так, свічка працює. І зараз я запалюю і закликаю у життя і тих, хто дивиться відео, близьких людей, вищі сили, янголів, охоронців. Прошу, допоможіть. Я запалюю цю свічку і закликаю у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, закликаю щастя, радість, здоров'я, любов. Приходить багатство, гроші, стабільні прибутки приходить, відновлюється енергетика, енергія приходить, молодість, краса, відновлюється організм до ідеального стану, приходить організм в нормальну вагу. То хтось є, що робили програми, щоб вагу набирали. Закликаю в життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, енергію здоров'я, нормальна вага, фізичний стан, Відкриваються шляхи дороги на здоров'я, на любов, на магію, відкритий шлях. Сили, енергія, здоров'я. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Приходить, відкривається шлях, шляхи легкі, двері всі відкриті. Ця свічка відкриває всі шляхи і дороги. Приходить щаслива жіноча доля, чоловіча доля, відносини налагоджуються, любов, щастя, гармонія у житті. І мрії здійснюються, усі мрії і бажання, і наміри здійснюються. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, буде так і так є. Тут свічка працює, хтось з минулого і є негатив іде від людей, які ви знали в минулому давно. Робився давно. І ще такі люди, про яких ви не знаєте. Ворог, якого ви про нього не знаєте. От, і зараз я буду переглядати картами, дочищати. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба очистити, що треба брати, якийсь негатив, магічний вплив, програма, скиди, негативні програми. Ну так, тут показано, що ось людина дуже свідома у своєму. Тут більше стосується роботи, коли ви маєте над собою контроль. Тут вас намагаються вибити із контролю над собою, щоб ви закрилися. Вам такого не може. У вас дуже сильна відповідальність. Ну, це більше стосується чоловіків. І тут впливають на ваше прийняття рішень, швидкість, реакцію, щоб ви припинили свою діяльність. Вас обирають. Ну, напевно, це стосується як роботи конкуренти, щоб ви не стояли рівно на своїх ногах, щоб ви ховалися, пішли десь під підпілля.
Заперечую весь негатив, убираю. Дуже сильне, це більше схоже на морок. Уводять із шляху, щоб ви от одмовились від своїх планів і намірів, хоча ви дуже гарно це вмієте робити, досягати мети своєї. От, і таким чином хочуть збити із шляху. Так, впливають. Це саме стосується людей, які чоловіки, може, ви постійно в дорозі, путають шляхи дороги, закрити хочуть ваші шляхи. Заперечую весь негатив, убираю, щоб ви все робили дуже повільно, дуже повільно. І наче як перший раз, от у вас в голові таке враження, що наче як перший раз не усвідомлюєте, що робити. Убираю всі мороки, негативні програми. Знімаю із тих, хто дивиться відео, близьких людей, відкриваються всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я, на роботу, на гроші. Відновлюю ваш розум, ясність, свідомість, ваші думки повертаються до вас, відкривається шлях на свідомість. Ви все розумієте, ваші наміри всі, плани здійснюються без перешкод, ніщо не заважає. Рухатись вперед, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на здоров'я, на гроші, на успіх. Відкривається шлях, буде так і так. Дорога відкрита. Угу. Тут якісь, як пута мерців, одягають пута. І це за минулого зійде, ще сходить цей негатив. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, що треба очистити, зняти з тих, хто дивиться відео, близьких людей? Так, є. Знов стосується фінансів, щоб ваші замовники, клієнти, які у вас є, покупці, все, що стосується, от якщо ви працюєте із сфері суспільства, люди, щоб до вас зверталися, Тут стоїть програма отвороту. Вас не бачать, не чують, не хочуть іти. Прям вплив прямий на людей, щоб від вас отштовхувались люди. І ще поставлений захист, щоб це неможливо було зняти. Це я заперечую, знімаю повністю всю остуду, отворот. Знімаю з тих, хто дивиться відео, близьких людей убираю. Так, і через це дуже повільно, дуже знизились ваші прибутки. Через це заперечую весь негатив, убираю, відновлюю прибутки стабільні. До вас ідуть покупці, замовники, клієнти. Перекриваю, перекриваю. Відновлюється стабільний прибуток, приходять замовлення до вас без перешкод, відкриваються очі у людей. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. І ніхто не може цього у вас одібрати, забрати не зможуть. Вас чують, бачать, ой, викликають, замовляють вашу роботу. Буде так. Угу. Тут блокировка стояла. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на клієнтів, на покупців, на замовників, щоб стабільний був прибуток у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, без перешкод надходять гроші, замовлення буде так і так і є. Отсікаю ворогів, одвертаю на віки вічні. Багато чого сходить, тут уже ціла гора. Ну, це більше мені йде кладовицька магія і такі остуди, остуди, остуди дуже багато. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився якийсь негатив, який треба зняти з тих, хто дивиться відео, близьких людей? Є негатив, тут вмішується, втручається в вашу долю. От, хочуть одібрати. Ну, це стосується більше сім'ю, вашу щасливу долю, чоловічу, жіночу. Щоб одібрати, у вас має бути шлюб, дитина.
Ще, тут більше даже як вмішалися, це стягують все хороше, вам лишається самотність, бідність і ще така, як мороком вони поставили програму, що ви навіть і не думаєте, і не хочете мати собі сім'ю. Вам, наче це вам не потрібно. Це так мішується. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть. Ну, вашу мрію забирають, і ви більше про це не мрієте. І, хоча вона у вас по долі бути щасливими, одружуватись, виходити заміж. І мороки сильні стоять, я навіть зараз ось путає, як перепутано все, як підмін стоїть. Шлях відкрився. Прошу вищі сили, допомоги для тих, хто дивиться відео, близьких людей. Поверніть щасливу долю, чоловічу, жіночу долю, щоб відбувся шлюб, щоб прийшов чоловік, дружина, друг на все життя, щирі почуття, без перешкод. Перекриваю, щоб народилися діти без перешкод. Відкривається шлях на одруження, на шлюб. Якась замовила жінка похилого віку ваше хороше забирати, а своїм дітям дати. Повертаю все назад, все хороше, що належить тим, хто дивиться відео, близьким людям, повертаю назад. Відкриваються шляхи і дороги на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Більше лиха зробити не зможуть, сили втратять, свідомість втратять, нападати більше не зможуть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, відкривається шлях на вдачу, на любов, на гроші. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше, і ніхто не може цього забрати, стоїть заборона. Буде так і так і є. Повертаю вдачу, повертаю долю назад, тому хто дивиться. Угу, тут робили ще магію, злився джин.
Ось дуже сильна магія, і ви цю людину знаєте. Це дуже хорошо, що зійшла оці порчі. Так, прошу вищі сили допомоги для тих, хто дивиться відео, близьких людей. Прошу, допоможіть, скажіть, чи очистилась енергетичний, фізичний простір, чи лишився ще негатив, що треба зняти. Ще трошки є. Через крадники, через стяг енергії, дуже сильний відтік енергії іде. І це агресія заради агресії, це не ваші якісь дії, чи просто, це просто люди використовують от магію, як підвищують свою, не знаю, впевненість. Тому що вони так можуть, тому вони так роблять. Але це все знімається, заперечую, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Очищається повністю енергетичний, фізичний простір. Повертається енергія, отсікаю всі крадники, стяги. Всіх мерців отсікаю, всіх джинів отсікаю, одвертаю. Більше стягувати енергію не зможуть. Відновлюється енергетичний стан тих, хто дивиться відео, близьких людей до ідеального стану. Повертається повністю здоров'я, енергія, краса. І всі негативні програми убираються, анулюються, більше вам не треба зловживати, переїдати, випивати. Відсікаю всіх джинів, демонів, бісів, одвожу, одвертаю, всіх мерців відсікаю. Стоїть захист міцний. Янголи-охоронці вдень і вночі захищають, оберігають, не на мить не лишають. Захист міцний. Припиняються всі негативні енерготоки. Більше ніхто не може користуватись вашою енергією без вашого дозволу, втручатись в ваше життя не зможе. Буде так і так і. Красиво вилився джин. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов, на здоров'я, на гроші, відновіть енергію, поверніть сили, зняті повністю всі прив'язки, негативні кармічні борги, відсікаються, буде так і так.
І буде все сказане, здійснено, так буде. Зараз я ще раз перегляну. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, втручання у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи вдалося очистити негатив, забрати погане, лихе. Стоять ще програми. Є люди в сильних дуже мороках. У вас стоїть програма розсорки, вас розвели із вашою коханою людиною. Дуже сильно сварки і полюють за вами, полюють за вашими грошима. Тут є чоловік, на якого полюють якась жінка, замовляє прям програми сильних розсорок, ви під мороком дуже сильним, і більше ваш статок когось дуже турбує, щоб ви були самотні. Треба. От. Заперечую весь негатив, знімаю всі розсорки, агресію вбираю, негативну програму, морок знімаю з тих, хто дивиться. Так, на самотність, ось, будь ласка, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються шляхи дороги. А, ще вас одвертають від ваших дітей. Заперечую весь негатив, убираю. Відновлюю спілкування, відновлюю ваші відносини із дітьми, із своїми близькими людьми, дружиною, чоловіком. Неважливо, чи це жінки, чоловіки дивляться. Повертаю всі ваші почуття, любов до рідних, відновлюється нормальний стан. Знято повністю всю розсорку, остуду, морок знято. Більше ви не агресивні, спокійні, буде так і так є. І також ваш чоловік більше не агресивний, знято повністю весь негатив. Агресія убирається. Повертається все назад тому, хто зробив, по Верховному суду, не на переклад на них самих. Хай самі з цим живуть. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливе життя, на спокійне спілкування, мир у сім'ї, злагода у сім'ї, налагоджуються відносини, відкриваються шляхи до дітей, відкриваються шляхи до дружини, до чоловіка, спокійне спілкування буде так і так.
Всі біль, сльози і страждання виймаю, повертаю ворогам. Буде так і так є. Зараз я хочу подивитись ще раз. Скажіть, допоможіть, чи знялися всі негативні програми, які є, які робилися тим, хто дивиться відео, близьким людям. Зараз знялось, але будуть робити ще на майбутнє. У вас іде магічна боротьба. Ми будемо повторювати. Я це чистку буду проводити. Хочу 9 разів провести, щоб ви переглянули. Ну і кожен раз переглядайте таку, робіть чистку. Можна її навіть на швидку перематувати, на швидкості дивитися, так можна робити, і без звуку. Просто енергетика, щоб йшла. Заперечу, ваша мрія здійсниться. Тут люди є, хто мріє мати сім'ю, дітей. То тут все буде добре. Повертається весь негатив тому, хто робив. Да, шлях відкрився. Відновлюється ваше спілкування, відновлюється здоров'я. Більше немає жодних перекриттів, доріг на дітей, на любов, на гроші. Повертає сили, повертає здоров'я, все, що стягнуто було, відновлюється, ваші фінанси відновлюються, здоров'я, молодість, краса, енергія, жага до життя повертається, отсікається все погане і лихе, всі прив'язки, кладовицька магія, порчі, прокляття зняті, повністю очищено енергетичний, фізичний простір. Ви активні, щасливі, без втоми, наповнюєтесь силами і енергіями, постійно, стабільно приходять гроші, стабільно приходить енергія, здоров'я і сила з вами буде так і так є. Ворог більше діяти не зможе, сили втрати, свідомість втратити. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так що я буду іще продовжувати. От, я дякую вам за увагу. На цьому я завершую. Нагадую про ваші відгуки, донати, подобайки, коментарі. Не забувайте, це набагато швидше, краще працює чистка, захист. От, і до зустрічі. На цьому все.